Командна гра «Сокіл Джура» стартувала у Дніпропетровську. За перемогу у військово-патріотичних змаганнях боролися дванадцять команд від профтехучилищ міста. Що довелося пройти учням, аби здобути першість, бачила Оксана Багрій.
Більше як сотня студентів профтехучилищ зібралася, аби помірятися силами, а ще довести. Вони достойні участі у всеукраїнських змаганнях у грі «Сокіл Джура». «Сокіл Джура» – це державна система патріотичного виховання молоді. Проводять всеукраїнську військово-патріотичну гру у навчальних закладах України з дві тисячі третього року. Намотувати бинти на уявні рани Юлі точно не до душі. Їй не терпиться втерти носа хлопцям у стрільбі. Результат достойний – попадання в яблучко.
Для непристреленной винтовки это вполне хорошо.
Сама Юля зізнається, це для неї забавки, бо раніше стріляла із пневматичної зброї і навіть автомата.
Ну, вообще я э, на полигоны ездила еще сколько, года два назад где-то, да, позапрошлым летом. Я военно подготовлена, так что это для меня такое детское немножко. Я б хотела бы, конечно, пойти вообще на контракт служить.
Оксана Багрій, Владислав Комишин. Деталі.